Вот мой запрос. Прошу надати запис з нагрудної камери поліцейських за шістнадцяте нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого року з моменту прибуття наряду поліції та слідчо-оперативної групи приблизно з одинадцятої двадцяти до чотирнадцятої нуль нуль для використання як матеріальної бази у суді.
Угу.
Це у кримінальному провадженні, внесеному до єдиного реєстру досудових розслідувань номер сто два.
Я зрозумів.
Відповідь яка?
Дивіться, ви, ви, ви кажете, на якій підставі. Вам чітко прописано, що є наказ десять двадцять шість, так?
Що прописано?
Пункт, підпункт такий-то, пункт, ете, що е, відеозапис, строк зберігання відеозапису становить тридцять днів. Це прописано в наказі, підписано міністром внутрішніх справ України.
Так вы сами, вы сами сейчас противоречите себе. Вы сами себе противоречите сейчас, вы понимаете?
В криминальном деле видеофиксация не уничтожается.
Это находится у криминальному провадженні. Она остается в материалах дела, прилагается к материалам дела.
Е,
Ш- Вы сами себе противоречите, вы понимаете, вы сейчас позоритесь на весь мир.
ладно, добре, я не буду коментувати, я вам відповів конкретно, що згідно е, відповіді.
В кримінальному провадженні вона видаляється?
Ви, ви, ви кажете, на якій підставі, я вам сказав, от на якій підставі.
В кримінальному провадженні в- з- відеозапис.
Кримінальне провадження – це питання до слідчого або дізнавача, який здійснює провадження, який здійснює провадження.
Так це касається кримінального провадження. Так давайте визовемо слідчого по цієї справі, будемо виясняти.
Якщо у вас є питання, я ж вам кажу, ви можете їх, можете їх відобразити у письмовому вигляді,
Я в письмовому виді відображаю,
Уже
і вам на це,
ми, мені
надоело писать
на
вже писати
письмо,
цьому, на
надоело. Смотрите,
надоело
цьому і
сколько
уже.
вам відповідь нададуть письмову відповідь.
бумажек. Це відповідь, це не відповідь. Належна відповідь повинна бути, щоб я надала якийсь носій, щоб мені скинули цю запис з кримінального провадження. Це не відповідна відповідь.
Можливо. Так, я вам відповів на ваше питання. Якщо я вам від-, я вам відповів, якщо не будуть зйомки,
Так что, нас примет начальник или нет?
Буде зйомка.
е, проходити, ну, значить тоді, тоді, е, тоді ми можемо вас пропустити, ви знімаєте, це не є законом.
Тоді що? Це не є законом?
Не є законом.
тридцять четверта Конституція України не є законом.
Не є законом під, під, час, під час дії військового стану це не є законом.
Ви самі собі зараз тут е, воє- дії воєнного.
Да.
Да?
Е, дії військового стану поширюються на, на, на всю країну, в тому числі і на нас,
В цьому приміщенні, так?
Хорошо, да.
і на вас теж. Якщо ви не згодні, залишайтесь при, при своїй думці.
Залишайтесь при своїй думці.